Я прийшов в Золоті Пагорби, це наше поселення саме стартове, яке ми найперше зустрічаємо в цій грі. І тут, в принципі, є торговець, наскільки я пам'ятаю, у нього повинні бути ці органи.
Ну, здорово. Хабар принес?
Ну, давайте поглянемо. Чи в нього продаються ці електричні? Так, в нього продаються вони сто п'ятдесят гривень.
Ты что, уснул?
<laughs> сто п'ятдесят цієї валюти штучка. Давайте продамо йому тоді. І бачите, вона коштує всього лише сто п'ятдесят, а тепер я, я можу продати мої оці броньки. Одна броня продається за шість тисяч двісті п'ятдесят. Це прям нормально так. Тобто вона базово коштує п'ять тисяч, а за рахунок плюс двадцять п'ять відсотків це тисяча двісті п'ятдесят. Тобто це дуже велика кількість коштів зараз буде в нас. Вивільниться. Правда, вони всі підуть майже миттєво на органи електричні.
Братан, ты не врубаешься?
На покупку цих органів.
Мне нужен реальный товар.
Так, а глючити не треба. Так, добре, наче все добре. Все добре, я думаю, що воно заглючило, було б, могли бути проблеми. Ну що, закупляємо електричних органів. Скільки я зможу їх купити? А, ну я зможу їх штук, штук п'ятсот, напевно, купити. Думаю, поки що на деякий час вистачить.
Вот так бы всегда.
сімдесят п'ять тисяч!
Ну, проветришься, заходи.
Це так дорого! Навіть з знижкою це дорого. У мене немає такої кількості валюти, щоб тут закупляти. Це можна цілий будинок купити за таку вартість. Ну тебе, обдираловка. Видно, це учень Сидоровича. Щоб тобі добро було. Живи довго і щасливо.